Гасіння пожежі, евакуація та порятунок людей: у місті провели спільні навчання місцевих надзвичайників з іншими екстреними службами. Так, під час умовної пожежі у лікарні номер 2 вони спершу дослідили технічний план будівлі, після чого евакуювали потерпілих з четвертого та вищих поверхів. Згідно з вигаданою історією, полум'я охопило майже 50 метрів квадратних. Як зазначив начальник оперативно-координаційного центру області Олексій Ніколаєнко, такі відпрацювання рятувальники систематично проводять в усіх районах області. На сьогоднішню пожежу прибули 12 спецавтівок, 46 чоловік пожежно-рятувального загону, два психологи та 6 фахівців оперативно-координаційного центру. До відпрацювання також долучилися медики та правоохоронці. Більше подробиць у коментарях.
Під час таких навчань відпрацьовуються найбільш небезпечні об'єкти або об'єкти з масовим перебуванням людей, об'єкти, де ми можемо столкнутися з труднощами, які нас спіткають на повсякденній роботі. Тому до гасіння були задіяні як основні, так і спеціальні види техніки. По драбині особовий склад піднявся, провів розвідку, встановив, що є потерпілі на четвертому поверсі. І за допомогою автодрабини у нас було врятовано три постраждалих, а також по сходовим клітинам двоє постраждалим. Решта всіх умовно хворих, перебуваючих на четвертому, п'ятому, шостому поверхах, вони були відсортировані у відведеному місці спеціально, а й також вивезені автобусом до іншої лікарні.
Для удосконалення навичків більш кращої роботи оці навчання і потрібні, які ми проводимо на цьому об'єкті, який є об'єкт з масовим перебуванням людей. Тому ці навчання ми регулярно проводимо з особовим складом Білоцерківського району.